У річці Совиця селища Лужани мало не щороку масово гине риба. Цьогоріч річку білого кольору та мертву рибу в ній виявили місцеві спочатку 5, а потім 7 квітня. Держекоінспекція налічила 630 загиблих рибин, серед них і червонокнижні види, та оцінила збитки у понад мільйон гривень. Мешканці підозрюють, що у масовій загибелі риби винен Лужанський спиртзавод. Мовляв, він періодично зливає у річку хімікати із гарячою водою, якими промиває свою апаратуру. Місцева мешканка Марія Жизноміста каже, що це справжнє екологічне лихо не лише для лужан, а й для чернівців, адже Совиця є притокою Прута.
Коли помітили місцеві жителі, що почала вимирати риба масово, це було зрозуміло чим? Тим, що був колір води, був ніби молока, колір молока. І, звісно ж, вся риба почала вмирати. Люди відчули запах, дуже різкий був запах тухлих яєць. І ми зняли прямий ефір, почали самостійно це все робити, викликали міліцію, викликали слідчо-оперативну групу. В суботу одразу ж спрацювала рибінспекція, вони прийшли одразу ж ввечері з нами збирати рибку. Ми позбирали рибу, вони відвезли її на аналіз. Уже в вівторок, 8 числа, приїхала екологія. Почали ми брати воду звідси. І коли дівчата брали аналіз води, в мене є в прямому ефірі, ви можете переглянути. Коли почали, ми побачили результат аналізу води тут і порівняли з іншим містком, де була вже вода такого кольору молока. Тут вода, це вода до спиртзаводу. І коли ми подивилися на результати аналізу, дівчата з екології не відповідали, але ми бачили і вже розбирались пізніше, що означають ті аналізи. Тобто тут на даний момент і в момент, коли це все трапилось, тут вода була абсолютно чиста і абсолютно здорове все, і вся мікрофлора тут була жива. На наступному місточку там вже ми побачили результати в два рази гірші. Причому всі, як один, стверджують нам, що і органи з місцевого самоврядування в тому числі, що це все не спиртзавод і це все не доказуємо, розумієте? Тому ми, я кажу, і викликали, працюємо над цим питанням, і працювали, і до сьогоднішнього дня результати аналізу ми не побачили, ні заявник, ні представник заявника, органи місцевого самоврядування, ми не знаємо, чи вони мають результати аналізу. Тобто на сьогоднішній день у нас 25 результатів ми не знаємо, круглого стола не було, органи місцевого самоврядування не зібрали ні активістів, ні директора спиртзаводу для цього вияснення, тому що вони всі як один стверджують, що це не підтверджено, що це спиртзавод. Чесно скажу, самі люди, які проживають поруч, були шоковані тою кількістю риби, яка вмерла, тому що ніхто не знав, що вона там є, така велика кількість. А це означає, що там була здорова мікрофлора, там була здорова, дійсно, дійсно гарні підстави для тієї риби, щоб вона там проживала. Я кажу, забруднюється вода, забруднюється повітря, забруднюється земля. Всього та навсього ми просимо тільки одного: зробіть очисні споруди, і ми хочемо, щоб все відповідало стандартам. Жінка, яка проживає десь поруч з цією річечкою, здала аналіз води, це жах.
Це жах, це не то, що не питна вода, то вже навіть не технічна вода. В криниці і у скважині. Розумієте? Тобто все це фактично йде у підземні води і травить наших людей. Повністю ця вся осока, все-все-все. Тут повністю риба, вона вся сюди зійшлась, ну, просто спливлась і просто тут вмирала. Ми збирали мертву, проходили туди, повертались назад, і тут знов була мертва риба. Безліч щуки сусіди позбирали.
Люди згадують, якою чистою та наповненою життям була ця річка колись.
Іде отравлення потічка цього. Уже 2 роки. Вже 2 роки йде отравлення. Раніше було і карасі були, і окуні були, і щука була, все було. Тепер все пішло. Мальок з весни появляється і далі мусить гинути, бо то немає чим дихати, немає чим. Півтора року тому назад теж було, пустили, вони лише прийшли, цей завод запустили, почали промивати, видно, ті чани теж, то пустили, то щуки по 2, по 3 кілограми находили, отако піднімали.
То колись розказувала ще моя покійна свекруха, що цей спиртзавод працював під час війни. І тут багато було гусей, качок, і тут була рязка, бо він теж працював на зерні. І тут можна було рибу ловити, тут можна було своїх пірнатих випускати. Навіть діти чабулькалися в цій совиці. Багато було тут у нас головів селищних рад, багато було директорів спиртзаводу, і були скарги, але якось реагували на ці скарги. Ну такого бардаку, такого вже, щоб так троїти людей і дітей.
Але спиртзаводські, ті працівники, всі інженера, директора, що вони бачать? Я йшла до церкви, так йшла через мостик, так там просто вода була як молоко. Як молоко.
І особливо на вихідні, коли
Ну як так можна? Ну просто це вже страшно. Працівники спиртзаводу деколи йдуть і збирають дохлу рибу, щоб ніхто не бачив зранку. А потім, коли вже вони дізналися, чомусь вода стала чорна і тепла. Коли ми збирали рибу у чоботах, тако йшли по воді, то просто жарко в ноги було, тепла вода була. Щось вони випустили таке, що вже не біла була вода, а чорна.
За результатами аналізів Держпродспоживслужби риба загинула від нестачі кисню. Проте чим спричинена ця нестача, так наразі і невідомо. Тим часом голова Мамаївської сільради Наталія Катрюк припускає, що справді спиртзавод міг спустити у Совицю надто гарячу воду, що спричинило мор риби. Проте версію, що у річку зливають хімікати, відкидає. Наразі поліція відкрила кримінальну справу, триває розслідування.